Під час чергової сесії міської ради, що відбулася 8 грудня, розглядали низку питань, серед яких було і те, що стосується створення та облаштування пунктів незламності. Очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко запропонувала депутатам внести зміни у відповідну програму, аби залучити державні кошти, що виділятимуться для цих потреб, завдяки службі зайнятості, на яку й покладені відповідні функції.
Ми вносимо доповнення до відповідної програми, тому що саме виконавцем буде УЖКХ формувати групи таких працівників і надавати центру зайнятості, які будуть виконувати відповідні роботи, чергування цілодобове або інші види робіт, які будуть сплановані саме по роботі в центрі в пунктах незламності.
Це зроблено задля того, аби безробітні мали змогу отримати хоча б мінімальний заробіток. Планується, що близько трьох десятків безробітних зможуть приймати участь у громадських роботах на пунктах незламності щомісяця. У зв'язку з отриманою інформацією у присутніх виник ряд коментарів з цього приводу. Наприклад, депутатка Анна Пилипейко зазначила, що наразі об'єкти багатьох підприємців, які продовжують працювати в місті, теж виконують функцію пунктів незламності і заслуговують на певні бонуси.
Це салони красоти, магазини та кафе та інше. Тому що люди приходять заряджати телефони, люди приходять до мене брати кип'яток з сусідніх помешкань. Діти приходять вчить уроки.
Давайте їх оформляти.
Тому, можливо, будемо коли розглядати бюджет, може, підприємців, які користуються генераторами, якісь будуть пільги на дизпаливо або ще щось. Ну, ніхто не відказує, бо тяжкий час.
Давайте, приймається.
Ну, може, що то передивитися.
При формуванні бюджету ми щось передбачимо.
Я взагалі повністю підтримую і за пункти незламності, це все потрібно, але там вони будуть розташовуватись на базі шкіл і дитячих садків. Я за те, щоб допомогти, звичайно, безробітним, виділяти кошти. Але у нас кожного дня в школі є діти, ну, в всіх школах є, йде освітній процес за змішаною формою. Кожного дня є діти. В закладах освіти повинні працювати люди, які мають медичний огляд. Як з цим бути, з цими людьми? Тобто їх не можна допускати до закладів освіти.
Ну, вони в закладах освіти не будуть, вони будуть працювати в укриттях. І це не обов'язково, ніхто не сказав, що вони будуть працювати в школах. У нас, я ж сказав, скільки їх буде, поле діяльності величезне і в школах це зовсім інша даже система.
В свою чергу колега пані Пилипейко Микола Трофимець наголосив на тому, що багато мешканців міста взагалі не в курсі, де ті пункти незламності знаходяться, і запропонував провести кампанію по оповіщенню містян про функціонуючі пункти, де можна зігрітися, зарядити гаджети і вийти в мережу інтернет.
Чому немає оповіщення? Я живу, в мене в під'їзді, в підвалі є такий пункт, але я про це дізнався випадково. Я навіть не знав, що там організовується такий пункт.
Шановні депутати, прошу приймати участь у формуванні пунктів незламності на своїх закріплених округах. У нас їх вже близько 30, так? Де Оля Олександрівна?
27, наскільки.
Близько 30, і ми будемо їх доводити до 200 пунктів незламності. Практично в усіх високоповерхових будинках, в усіх установах, школах, садках і таке інше будуть пункти незламності. І я прошу приймати участь, і ми передбачимо, які то правильно пропозиція, передбачимо, які то пільгові економічні зацікавленість.
При цьому Микола Нога нагадав, що наразі розробляється міська програма по частковій компенсації підприємцям вартості електростанцій, які були ними придбані за власний рахунок. І ця програма почне діяти вже з наступного тижня.